Всім привіт! І це відео про ухилянтів, про субкультуру ухилянтів, про нову субкультуру 21 століття. А ми починаємо. Так от, я почну, в принципі, з розповіді про субкультури. От. В нульових або в 2000-х була така субкультура, як емо, поширена. Тобто люди ходили з чолками, фарбували волосся в фіолетовий і слухали там відповідну музику в емо-жанрі. У 80-х була популярна субкультура панків, тобто <clears throat> люди ходили з таким типу волоссям, ну, загостреним, можете, або з ірокезами ходили, фарбували волосся в яскраві кольори. Тоді це не було так поширено, як зараз, тобто тоді це було дійсно щось незвичайне. Зараз, ну, немає нічого незвичайного в тому, щоб мати волосся червоне або зелене, але тоді у 80-х це було незвичайно. От фарбували волосся і там, ну, типу, вели якийсь, типу, як маргінальний спосіб життя, і слухали панк-музику, тобто відповідну музику слухали. У 60-х, наприклад, була субкультура хіпі. Тобто хіпі, люди проти війни, проти війни США у В'єтнамі, люди, які слухали також рок, там жили також по своїм якихось таким, типу, пацифістичним поглядам своїм. Ходили з довгим волоссям, от, і вживали різні, типу, речовини заборонені. От. Це от субкультури такі були. І зараз також є субкультура нова, зародилася у нас в Україні. Це, ну, я говорив про субкультури, які були поширені, типу, на Заході. Ну, там, хіпі, панки, це таке більше на Заході було. Емо і у нас були, але хіпі і панки це таке, типу, більше на Заході. А <clears throat> субкультура ухилянтів – це така чисто наша українська субкультура, яка зародилася, ну, я розповім, коли вона зародилася, оця субкультура десь, ну, коли оця, типу, війна почалась в 2022 році, почалася, типу, ця зароджуватись субкультура <clears throat> ухилянтів, вона не була така, ну, поширена, так як зараз в сьогодення, але теж була, тобто почалася мобілізація, а хтось не хотів йти, типу, ну, мобілізовуватися, от так і зароджувалася. Ну і типу, з часом вона тільки от росте, тобто ця субкультура. Тобто ми зараз спостерігаємо зародження цієї субкультури ухилянтів. От вона тільки росте, вона, тобто популярність цієї субкультури, от вона як появилася в 2022 році, так вона і не падала. Тобто ми бачимо, як вона, як би це сказати, ну, розквіт цієї субкультури.
Так от, давайте вже поговоримо конкретно, що це себе представляє цю субкультуру. От, у кожної субкультури є якась, типу, своя ідеологія, якась там, або якийсь протест, тобто емо мали свою ідеологію, панки також мали свою ідеологію. Ну, можете написати просто в інтернеті ідеологія панків, ідеологія емо. Хіпі також мали свою ідеологію, тобто або протест. Ну, у хіпі був протест проти війни США у В'єтнамі, і, в принципі, хіпі були пацифістами. Ну, за пацифізм. Так от, ухилянти, у них така сама ідеологія, як у хіпі. Я би навіть міг сказати, що ухилянти – це хіпі 21 століття. От, хіпі були в 20 столітті, а зараз ухилянти в 21 столітті. Ось. Нова ідеологія хіпі. От. Так от, ну, тобто, головною ідеологією ухилянтів є пацифізм. От це якби головна їхня ідеологія. Тобто головна, ну, типу, їхній, це якби головна штука пацифізм. Тобто, якщо ти не пацифіст, ти не ухилянт. Тобто, ну, це, по-моєму, очевидно. От це якби головна, ну, це якби стрижень цієї субкультури, пацифізму. Так, ну, проти війни, типу. А на цей пацифізм вже можуть там інші погляди людини накладатися. Тобто, хтось, наприклад, не хоче йти на війну, бо він, типу, як, ну, має проросійські погляди, і він якби вважає, що, типу, російські військові це свої, і тому він не хоче йти. Тобто це пацифіст з проросійськими поглядами. Або, наприклад, є такі, що аполітичні, що, типу, я взагалі не цікавлюсь політикою, бо це, типу, якась брудна справа там. Ну, просто, ну, ви знаєте, типу, вибори всі підкуплені, тобто, ну, такі люди, що я не буду йти на вибори, я, ну, не хочу марнувати на це час, я не цікавлюсь політикою. Такі теж є до субкультури ухилянтів належать, тобто, якби також головний стрижень, якби цей ідеології пацифізм, і на неї накладається аполітичність. От. Є ще, типу, якби всякі патріоти, націоналісти, да, ухилянти, але вони не йдуть на війну, бо, як би це сказати, ну, бо вони, я не знаю, чого вони бояться, типу, ну, це, типу, патріоти такі, в яких там аватарки всякі в Телеграмі стоять відповідні, тобто якісь там націоналістично-патріотичні, але вони на війну не йдуть, вони просто там пишуть всякі речі про Росію в інтернеті, от. Тобто, але вони на війну не йдуть, бо, ну, там виправдання всякі, що, типу, все якось несправедливо, якось, якби воно все було, типу, більше зброї, то я би пішов, але, ну, типу, це також пацифіст, я вважаю, тобто це, якби, як це сказати, <laughs> націоналізм, який накладається на пацифізм. От, тобто пацифісти, націоналісти, от я би сказав так. Ну і так далі. Тобто це може, ну, людина мати різні там політичні погляди, може бути порохоботом і ухилянтом, може бути зелеботом і ухилянтом. Тобто головне бути пацифістом. От. Якщо ви не пацифіст, ви не ухилянт. <clears throat> От це така от ідеологія, така з'являється. Можу сказати, що представники цієї ідеології, вони не мають якогось типу одягу свого відповідного. Тобто, ну там, якщо ви подивитеся, як виглядає, ну можете просто в інтернеті подивитися, написати емо, і там вам виб'є людей в одязі відповідному. Панки так само, у них там свій такий одяг, який виділявся, бо хіпі також мали свій одяг, який виділявся. Ухилянти не мають якогось свого відповідного одягу, яким би вони виділялися серед більшості людей, але, ну, я скажу, що це пов'язано з тим, що зараз, в принципі, ну, всі люди якось однаково вдягаються, тобто всі люди десь ходять просто в джинсах, в худі, в якійсь футболці та в кросівках якихось, тобто, ну і все, в принципі. Тобто, нема, зараз якось, ну, типу, не прийнято якийсь екстравагантний одяг носити. От. Люди просто ходять в дефолтному одязі, ухилянти, але... Тобто це не про одяг, це про світогляд. Тобто світогляд ухилянтів, пацифізм, і, типу, проти війни, і, ну, і там далі якісь там, вже ви зрозуміли, що на пацифізм накладаються інші там світоглядні позиції, тобто аполітичність, або якісь там, типу, проросійські погляди, тобто які там проросійські погляди, якийсь там панслав'янізм, або слов'янизм, або щось там, якийсь там марксизм, комунізм, щось там неосталінізм, там, які там ще є. Ну, большевизм, оце все, коротше, оце во. Або аполітичність, або націоналізм, ну там теж там всякі течії націоналізму, тобто є якісь там бандерівські, якісь там ці мельниківці, якісь там, який там інтегральний націоналізм, чи як воно там називалося. Не буду вдаватися. Ну, коротше, ви зрозуміли, от. Ще там якісь тут є там, я не знаю, я думаю, є якісь, типу, як би це сказати, ну, такі, типу, що люди, я думаю, серед ухилянтів є і люди, оці, як їх назвати, ну, ті, що, типу, там ЛГБТ, типу, оця вся штука там з гендерами пов'язана, там, з тим, що там є якась там пригнічена група людей, яку треба, типу, захищати. От, ну, оці, коротше, що до когось захистити вічно хочуть. Що за екологію, ну, от оці також, оці, типу, як їх назвати, неомарксисти, чи як ці люди називаються. Я просто, ну, типу, я в ваших, типу, політичних ідеологіях не шарю. От. Такі також можуть бути ухилянтами, тобто пацифізм, на нього накладаються оці всі, ну, типу, неомарксизм, по-моєму, це називається, оці всі штуки, типу, там, Оця вся навколо ЛГБТ, навколо оця, типу, еко-штука, оця вся, що, типу, когось треба захищати, якихось там пригнічених. Отак от. Ну, такі от ухилянти, така от нова ідеологія. Тобто, ну, цікаво, скільки вона ще буде рости, зароджуватись, коли почнеться її падіння. Тобто, ну, не може ж якась ідеологія постійно бути популярною. Тобто, вона колись зароджується, і колись її популярність падає. Тобто, колись популярність такої ідеології, як ухилянти, впаде, але цікаво, коли це буде. Бо зараз видно, що вона тільки росте. Тобто, вона тільки росте у популярності, ця ідеологія. Тобто, у ухилянтів стає все більше і більше така ідеологія цікава. Що ще сказати? Ще, ну, я помітив, що якось, якщо раніше називати себе ухилянтом було якось ганебно, ну, тобто якось ганебно, то зараз я бачу кучу всяких, типу, рофлів, приколів про те, що я, типу, ухилянт, я ухилянт, тобто там якісь пабліки ну, типу, я бачу телеграм-канали якісь, типу, з рофлами, які щось там називалися ухилянт, якось так. Ще цей Клонекс там робить різні треки про те, що він ухилянт. Там, типу, що він ухилянт. Як він там читав, да, як би згадати. Як там, я ухилянт, щось там. Я не згадаю. На жаль, не згадаю. Ну, коротше, він там теж читає про те, що він ухилянт. І я думаю, є ще багато різних треків там про ухилянт. Ну, то це якби воно зароджується. Тобто воно не було популярно, а зараз вже стає так популярним. От я бачу, як зароджується цей рух ухилянтів. І, ну, цікаво за цим спостерігати. За цим цікаво досить спостерігати, за ухилянтами, за те, як за оцими хіпі 21 століття. От це реально хіпі 21 століття. От в Америці були хіпі в 60-х проти війни у В'єтнамі, а зараз у нас є наші хіпі вже 20-х років. То були в 60-х, а це в 20-х роках. Які проти війни, які за, типу, мирні переговори, за оце во все. Тобто проти війни. Тобто, я думаю, ну, зараз ухилянтів не є дуже багато, тобто, але я думаю, що там колись відсоток ухилянтів стане, ну, або не стане, ну, просто я про одну з вірогідностей, куди може піти історія. Тобто, ну, на мою думку, є вірогідність, що ухилянтів стане дуже багато, і, типу, вони так натиснуть на владу, на те, що вони реально там якісь, типу, що вони реально закінчать війну там на якихось переговорах. Ну, так США закінчили війну у В'єтнамі через хіпі. Ну, це одна з причин. Так само і наша влада може закінчити цю війну через ухилянтів, через рух ухилянтів. Одна з причин буде. От.
Так от такі от чуваки. Ну, гадаю, я все, що хотів сказати, вже сказав. Дякую за перегляд. <clears throat> Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, і всім щасти.